Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі візиту прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до французької столиці та його перемовин із президентом Франції Еммануелем Макроном стало відомо, що Макрон і Нарендра Моді готують власний мирний план, щоб спробувати зупинити війну між Росією і Україною. Це, звичайно, буде не перший такий мирний план, який виник за ці місяці великої російсько-української війни. Ми знаємо про китайський мирний план, який, втім, не був чітко прописаним, однак дав можливість голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну провести консультації як із президентом Росії Володимиром Путіним, так і з президентом України Володимиром Зеленським. Треба сказати, що і самі китайські пропозиції, і перемовини голови ка ен ер з президентами Російської Федерації та України не призвели до якогось конкретного результату, а стали швидше виправданням тих стосунків, які Китай продовжує підтримувати із Російською Федерацією на найвищому рівні. І, звичайно ж, ці стосунки також пов'язані із великою економічною підтримкою, яку Китай шляхом купівлі російських енергоносіїв надає державі Володимира Путіна, таким чином створюючи умови для подальшої мілітаризації Росії і можливостей продовжувати війну з Україною. Окрім Китаю, із мирними планами також виступили і керівники країн, які мають особливі стосунки з Пекіном і, очевидно, своїми ініціативами хотіли продемонструвати, що готові підтримувати той вектор, який задав голова Китайської Народної Республіки у своїх закликах негайно припинити війну і перестати постачати зброю Україні, щоб створити умови для мирних перемовин. Серед таких лідерів можна згадати і президента Бразилії, і президента Індонезії, і лідерів африканських країн, які у свою чергу також відвідали і російську столицю, і українську, зустрічалися із президентами Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським, а невдовзі продовжать обговорення своїх мирних ініціатив із російським президентом на саміті Росія-Африка. Однак у всіх цих мирних планах була, як я вже казав, досить важлива об'єднуюча сторона. Вони або висувалися самим керівництвом Китайської Народної Республіки, або пропонувалися країнами, зацікавленими у подальшому розвитку політичних і економічних взаємин із Пекіном. Якщо із своїм планом виступлять Еммануель Макрон та Нарендра Моді, це буде зовсім інший склад учасників мирної ініціативи.
Емануель Макрон – керівник країни, що входить до Європейського Союзу і НАТО. Франція активно допомагає Україні зброєю, виступає за євроатлантичну інтеграцію нашої країни і за відновлення її територіальної цілісності. Незважаючи на те, що Емануель Макрон намагався дійти згоди із Володимиром Путіним на першому етапі конфлікту, зараз будь-які реальні стосунки між президентом Російської Федерації і президентом Франції є, по суті, заблокованими. У Москві Еммануеля Макрона вважають таким самим ворогом Росії, як і лідерів інших західних країн. Сьогодні зусилля Москви спрямовані не стільки на знаходження розуміння із керівниками країн-членів Європейського Союзу, скільки на подальшу дестабілізацію ситуації у Європі. Нарендра Моді – лідер країни глобального півдня, яка також, як і Китай, допомагає Росії зменшити вплив західних санкцій на її власну економіку. Ті гігантські закупівлі обсягів енергоносіїв у Росії, які пов'язані з Індією, можуть допомогти Володимиру Путіну і у подальшому продовжувати мілітаризацію російської економіки і сподіватися на переведення війни Росії з Україною на довготривалу війну на виснаження. Ба більше, Індія стала справжньою пральною для російської нафти. Вона купує її не тільки для своїх потреб, але й для потреб тих країн, які самі російської нафти не закуповують. Однак разом із цим Нарендра Моді знаходиться у складних стосунках із керівництвом Китайської Народної Республіки. Обидві країни є справжніми конкурентами на міжнародній арені. Вони мають територіальні проблеми між собою. Індію аж ніяк не можна назвати союзником Китаю. До того ж, на тлі подальшого погіршення стосунків із Пекіном Нарендра Моді все більше намагається посилити свої стосунки із цивілізованим світом. Нещодавно індійський прем'єр був гостем президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Тепер він зустрічається із Еммануелем Макроном. У Індії немає ніякого іншого вибору, як дрейфувати у бік Заходу, щоб не стати ареною реального конфлікту із Сходом. І, звичайно, на цьому тлі зменшується вага її традиційно дружніх і близьких стосунків з Російською Федерацією, яка ще з часів Радянського Союзу є найбільшим постачальником зброї до Індії. Тепер на тлі війни Росії з Україною Росія не може виконувати і цих своїх зобов'язань перед Індією. Зброя їй потрібна самій, адже кінця війни, розв'язаної у лютому минулого року Володимиром Путіним проти України, ніхто в Росії не бачить і не бажає бачити.
Таким чином, ініціатива Еммануеля Макрона і Нарендра Моді може бути ініціативою людей, які не стільки хочуть затягнути конфлікт на користь Москви або ж виправдати власне співробітництво із політичним керівництвом Російської Федерації, скільки ініціативою людей, які дійсно були б зацікавлені в тому, щоб війна припинилася, бо вона вже стає руйнівною для світу і її наслідки можуть відгукуватися на розвитку політичних і економічних процесів ще багато років, якщо не десятиріч. Кожний новий рік російсько-української війни – справжній рік дестабілізації ситуації і на Заході, і на глобальному півдні. Перед нашими очима вже виникають перспективи великого голоду, великої міграційної кризи, перемоги популістських сил, нових воєнних конфліктів. Вся ця картина апокаліпсису, звичайно ж, не дуже подобається відповідальним політикам, хоча від неї у безумовному захваті президент Російської Федерації Володимир Путін, представники керівництва Росії і, що найголовніше, росіяни, які абсолютно впевнені, що у цьому апокаліпсисі всі будуть боятися саме їх. А якщо росіяни не бояться, навіщо йому жити в Росії і вважати себе патріотом цієї терористичної держави? Втім, про якісь подробиці цього мирного плану поки що нічого не відомо і, звичайно ж, невідомо, чи спрацює він взагалі. Цікаво, що Нарендра Моді, на відміну від Реджепа Таїпа Ердогана чи інших відомих політиків, взагалі не бажає бути посередником між Москвою і Києвом, очевидно усвідомлюючи всю безперспективність подібної місії на даному політичному етапі. Таким чином, можна сподіватися, що Париж і Нью-Делі можуть узгодити лише приблизну програму мирного врегулювання між Росією і Україною, звичайно, в той час, коли для реалізації такої програми виникнуть умови. А цього можна чекати ще довго, дуже довго. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!